Тут стою і тут стою, тут стою і тут стою, тут стою, тут стою, тут стою і тут стою.
Так, парарі-пап-пап-пап.
А нагодуй мене, Біллі.
Нагодуй, нагодуй, нагодуй.
Режисер Vidchai.
Ой, бля. Твою мать. Ну і якого. Бля, я чесно, людина непогана, але якщо мене будуть будити постійно в 3 години ранку, це може погано закінчитися. Ну і кого там? Алло.
Rejoice, child. Rejoice in the knowledge of
Ой, нахуй. Ну, знову цей Приватбанк. А є зворотній зв'язок? Можна, будь ласка, дві піпіроні і проститутку. Мені тут самотньо, хоча, якщо чесно, в такі умови навіть проститутку буде якось соромно запрошувати. Ну, хулі з нас взяти з нонконформістів і повних анархістів у нас. Ох, твою. Певно, що у нас є ще багато роботи. Якщо я не встигаю ось тримати свою хату в порядку, то я, напевно, дуже зайнята людина, якийсь бізнесмен. Хоча у бізнесменів є покоївка, але, напевно, я такий нонконформіст, і мені ці всі цінності в хуй не впираються. Маска, ліхтарик і револвер. Що ж мені з цього сьогодні знадобиться? Ну, звісно, ліхтарик, маска, напевно, сьогодні Еловін. А це, ну, чесно, кримінал, я таким не займаюся і нахуй. Ладно, добре, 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 добре. Сподіваюся, що це просто запальничка. Навіщо я це сказав? Захотілося курити піти. Need a gun. Та ні, бро, машину я, наскільки знаю, ключом можна завести. Окей, беремо. Да йоб твою Куди я його кинув?
Літера К.
Блять, сука, нахуй. О.
<laughs> Це не запальничка. Так. Я точно знав, що це рево було зайвим. Йобаний матрас. У мене в квартирі пульсуюча піхва. І дуже великого масштабу. І як це потім пояснювати? Що, чим я взагалі займаюся? Можна я повернуся якось спати? Мені здається, я трішки не.
<laughs> Куди я його кинув? Ох уж ця поп-культура. Це... Блядь, це порнографія. Йо, я ж на Ютубі. А я точно в тебе перший? 18 березня 2025 року. Я зрозумів, що моя будівля – це живий організм, і зараз я наблизився до його клоаки. Там є зуби. Holy shit. Нагодуй мене, Білі. <clears throat> Чим? Куди я кинув револьвер? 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 Куди я кинув револьвер, сука? Куди, блядь, я його кинув? Мене дуже починає лякати моя квартира. Це, звісно, у кожного холостяка подібне буває, але тут дійсно є якийсь цікавий прецедент. Буде дуже погано, якщо в результаті Білі... У Білі? Блядь, я ж п'яний. Привітики. Напевно, що не варто було розбивати телевізор з порнографією, тому що дивитися за дівчатами зі своєї автівки, а це може бути трішки, ну, лячно там. Насамперед, я ніякий не мізантроп, я просто, ну, гуманіст, який вирішив дуже рано вранці піти прогулятися в якісь пиздолишівці. Іди звідси, поки не пізно, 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 іди звідси, поки не пізно. Ось так, ні з того, ні з сього, я вирішив піти в кабак, в якийсь паб вночі. Що взагалі може піти не так? Це все тому, що мені дуже самотньо. Цим потрібно щось робити, якось розвивати свою комунікабельність. І скоріше за все, я зараз бачу людину, на якій можна потренуватися. Їй погано, вона каже, вона розмовляє по телефону. У неї якісь психічні проблеми, у мене так само, в принципі, тому я думаю, ми зрозуміємо один одного. Привіт. Як взагалі знайомитися з дівчатами? Добрий вечір, пані. А можете, будь ласка, підсказати?
Окей. Насамперед, щоб ти зрозуміла, найважче розібратися з цими придурками на роботі, які постійно, блядь, всю каву випивають в офісі. А мені ще потім до вечора потрібно все переписувати, всі ці документи, йобаний Excel. Начальник ніхуя не хоче зрозуміти, якось війти в ситуацію. А в тебе що, мала? Окей, Кейцю, полежи, будь ласка, тут. Додому я просилася, а він мене все не пускав. А що ми так одразу? Мені здається, потрібно якось краще дізнатися один про одного. Ну що, я б тобі запропонував подивитися там Шрека, не знаю, історію іграшок, але в мене телевізор накрився, напевно, кінескоп згорів. Да і взагалі телебачення погано впливає на очі, тому краще просто порозмовляти. Ще 2 дні. Бухаю якраз тоді, коли сплю, і взагалі, і постійно, і це мене не зупиняє, тому не найкращий ранок. Але нічого. Тобто у мене вдома була якась єдина істота. Неважливо, що якась ефемерна, але хтось, з ким можна було порозмовляти, а зараз і він зник. Наївся і зник. Це правильно, всі тебе хочуть використати. Але він полагодив телевізор. Такі анархісти, як я, які живуть в подібних умовах, засуджують будь-які статеві контакти, тим більше ті, що транслюються по ТВ.
Бу.
А найцікавіше те, що ця вульва в моїй квартирі зникла. Я не про ту дівчину, яку схавали, а про взагалі той організм. І тоді навіщо ми цим займаємося?
Бу.
Привіт, молодь, я... Йоп твою мать. Навіщо гучно так? Та я просто потусити, що ви? Ну я трішки такий скуф, так, але це нічого. Да-да-да-да-да-да. Далеко зібралася?
Ти була дуже витривалою. Швидко, швидко, куди? Твою мать. Поїхали нахуй звідси. Можливо, у нього була сім'я. Йому подобається. Мені не дуже. Але це мене точно не виправдовує. Через деякий час я буду шкодувати про це. Яка вже, в принципі, різниця? Чи є взагалі якась різниця? Який в цьому є мотив? Я ж людина не дурна і розумію, що цієї хуйні взагалі не існує. Для чого я це роблю, не можу зупинити. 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 Для чого я це роблю, не можу зупинитися. Залишився день. Ага. Слухаю. Можливо, ще є шанс зупинитися, поки не... Є шанс. Є шанс.
Я знаю, чим ти займаєшся ночами. Я знаю, що це ти, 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 я знаю, що це ти.
<laughs> Точно, що ні. Окей, беремо своє знаряддя праці. Те, що всіх лякає, для когось це просто знаряддя праці. Незрозуміло тільки для чого. Але мистецтво взагалі важко зрозуміти, тому... І навіщо я знову вліз в цей ліс?
О, ні, тут якесь село є, тому нормальні люди сплять, а я гуляю. Які взагалі дивні люди, маньяки. Ніхто не задумовувався. Тобто ходити на роботу, мати свою сім'ю, дітей для прикриття, вдавати з себе нормальну людину. Вдавати нормально – це вже те, через що багато людей якось вигоряють, почувають себе вимученими. А для них це лише прикриття. Тобто після того, як вони відробили зміну, поговорили з дружиною чи з чоловіком, потім на вечір вони ще йдуть і виконують свою діяльність, якщо це так можна назвати. При тому їм це ще потрібно зробити так, щоб їх не спіймали. Звідки в них стільки енергії? Ось це одне дивує дійсно. Добрий вечір, панове, дозвольте вам хатинку повеселити. Нова радість стала, яка не бувала. Над вертепом звізда. І чому всюди показують одну порнографію? Думаєте, я взагалі переймаюся через це? Ласкаво просимо, блядь. <laughs> Ну що ж. <laughs> Тобто це все було заради того, щоб мені показати, що я козел. Піздець.
お前はもう死んでいる。
Бу.